У Миколаєві відбулося засідання робочої групи з розбудови міських причалів та функціонування малого водного транспорту. Експерти вважають, що після війни це дозволить конкурувати з іншими морськими містами. Про напрацювання за підсумками зустрічі розкажемо вже за мить.
Географічне розташування Миколаєва тісно пов'язане з річками та морем. Розбудова водної інфраструктури та розвиток малого судноплавства є однією з пріоритетних задач міської влади.
Є потреба міста Миколаєва більше 140 кілометрів берегової лінії. Є партнери, які готові нам допомагати в відбудові, в оновленні і в тому, щоб зробити місто краще. Зробити ми це самі з кабінетів не зможемо. Для цього потрібно залучати громадянське суспільство і дослухатись до їх потреб, вимог, порад і так далі. От в цьому і полягає сутність місцевого самоврядування загалом.
13 червня відбулася зустріч робочої групи з питань відновлення водної інфраструктури. Члени експертно-громадської ради при виконавчому комітеті обговорили перспективи Миколаєва у водних питаннях з представниками баз причалів для плавзасобів.
Місто Миколаїв, воно оточено водою. І для нас бази стоянки – це і розвиток повоєнний, коли нам потрібно розвивати. І під час воєнних дій нам дуже важливо, щоб у нас були повноцінні бази стоянки, які можуть в случае каких-то аварійних ситуацій виконувати функції евакуаційні та різні. Це повинно робити ще було вчора. Ми до війни почали. Тобто для того, щоб і продовжились водні традиції. Ви знаєте, в місті всі відпочивають на воді, всі використовують воду. Причальні споруди, вони не відповідають ніяким вимогам.
Стратегія розвитку Миколаєва одним з найголовніших пріоритетів передбачає розвиток саме водної сфери, наголосив голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко.
Частиною цієї стратегії є перше – це розпрацювання території, яка вже отримала нову назву. Сподіваюся, це буде стійким міським топонімом «Аквапорт». Це територія, яка об'єднує Нижню набережну, протилежний берег з спортивними школами і також частину узбережжя до Дикого саду. Також частиною цієї концепції є формування муніципального яхт-клубу як установи, яка візьметься за організацію належної експлуатації наявних причальних споруд і, відповідно, розбудови в майбутньому нових.
Миколаївський яхт-клуб є не лише локацією для дозвілля містян, але й потужним центром водного спорту, каже директор Олег Стафановський.
Загальна ситуація, картинка, скажімо так, не дуже змінилася з довоєнних часів. Намагаємося зберігати і підтримувати порядок, підтримувати майно, школи. Готуємо для виступу наших спортсменів на змаганнях. Також готуємо, підтримуємо, щоб вони могли змогу виступати і, як то кажуть, підтримувати свої спортивні функції.
Учасники робочої групи переконані, вирішувати всі питання, котрі стосуються водної інфраструктури Миколаєва, необхідно вже зараз. Після війни це дозволить місту гідно конкурувати в цьому напрямі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».